І Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми чули притчу про чоловіка нерозумного, про нерозумного багача, який був земледілець, і він сіяв пшеницю, йому повезло, тому що в рік той він зібрав великий врожай. І цей врожай був настільки великим, що він його не зміг вмістити в свої житниці. І він собі сказав: зруйную мої старі житниці, збудую нові, складу врожай новий у ці житниці, їж, пий, душа, покойся. Але Господь каже: нерозумний, в цю ніч я заберу твою душу, і кому це все залишиться? І далі Господь сказав, що так буває, хто не Бога багаті, а для себе. Треба спочатку розібрати, в якому контексті євангельському була сказана ця притча. Перед цим підійшли до Господа два брати і просили, щоб Господь допоміг їм розділити їх майно, їх наслідство. Але Господь сказав, що він не прийшов, щоб спадщину ділити, і розказав цю притчу. Справа в тому, що в юдейській традиції, коли помирав батько, то він залишав спадщину своїм синам все своє майно, своє багатство. Але першому сину доставалося вдвічі більше, а іншим наполовину менше. Але старший брат міг уділити і більшу частину своїм братам, сестрам. І ось часто відбувалися такі спори в юдейських общинах, і вони не могли поділити спадщину своїх батьків. І сварилися між собою. І ось вони підійшли і стали просити Господа, щоб він як суддя розсудив їх.
І ось Господь їм розказав цю притчу, показуючи, що життя людини не залежить від майна, а залежить від того, в якому стані знаходиться людська душа. Ми чули, що казав багач. Він часто казав, що погорзилась нива моя, мої житниці. Тут не було місця Богу, не було місця іншим людям. Він тільки все для себе робив. І ось Господь не засуджує багатство, не засуджує, що людина трудилася, зібрала урожай, це ж також важка праця. Але Господь засуджує те, що людина тільки жила для себе, жила тільки для тіла, а про душу забула. Вона навіть, цей багач, навіть не подякував Бога. Він навіть не сказав, що Господь дав мені таку милість, а він все звертав тільки на себе, що от я трудився, моє поле породило, мої житниці я зламаю, таке інше. Тобто не було в нього в житті нікого, крім себе любимого. Тільки він піклувався про себе. Оце засуджує Господь, коли людина багатіє не в Бога, як було сказано в кінці Євангелія, а багатів тільки для себе, жив тільки для себе, не помічав нікого, крім себе. Оце засуджує Господь сьогоднішній притчі. І ось ця притча навчає нас тому, щоб ми багатіли в Бога. Не тільки для себе збирали багатство, але ділилися з ближніми заради Бога і дякували Богові за те, що Господь нам дає в цьому житті. Сьогоднішня притча нас заглиблює зміст життя. Для чого ми живемо? Адже у кожного із нас є свої житниці. І ми також маємо внутрішні житниці. Поле – це наше життя. На цьому полі ми сіємо сім'я. І Господь сіє на цьому полі.
Сім'я слова свого. Але не у кожного воно проростає. Не кожний може зібрати це зерно, це сім'я в своїй житниці своєї душі. А це із-за того, що люди насамперед піклуються тільки про земне. Вони думають, як жити тільки в цьому світі. Але Господь сьогоднішньою притчею нам задає питання, чи вічно ви будете жити на цій землі. Зберіть щось для Царства Божого, для душі, не тільки для землі. Тому що люди дійсно розширяють свої житниці. Купили одну машину, ага, у сусіда ліпше, я присяду на ліпшу машину. І так до безкінечності. У мене мала хата, я побудую більшу, зруйную стару. І так до безкінечності. І людина не піклується про саме головне, про те, щоб в Бога багатіти. Тому що і в нас є житниця нашого серця. І ми можемо збирати з поля цього життя духовне багатство. Але, на жаль, ще й збирають свої житниці люди не тільки зерно, а й плевели. Плевели гріха і страсті. І наповнюють свої житниці іноді навіть і брудом. Так ось Господь засуджує не те, що багач тільки багатів для багатства, але засуджує те, що люди не поглиблюються, не поглиблюють свою душу, не заповнюють її добрим зерном. І ось Господь цю притчу розказав всім нам для того, щоб ми задумалися, що ми складаємо в своїй житниці, як ми живемо, для чого ми живемо. І ця коротка притча показує, що ми повинні частіше розглядати, що ми збираємо в своєму житті, в нашій житниці. І кожен день, який ми живемо на цій землі, ми повинні подумати, що сьогодні ми зібрали в житницю своєї душі. Для чого ми її розширюємо? Тільки чи для земного, чи дійсно ми зібрали добрі діла, чи принесли ми плід душі, про який каже апостол Павло посланням Галатам. Любов, благость, милосердя, кротость, Воздержання, чи збираємо ми всяку нечистоту. Ось ми частіше повинні розглядати свої житниці своєї душі, що ми збираємо в неї. І ось сьогоднішня притча якраз сказано було Богом не для того, щоб нас налякати, а для того, щоб поглибити нас, щоб ми частіше дивилися на свої житниці, що в них знаходиться. Тому що що ми збираємо тут, що ми сіємо тут, те ми і будемо пожинати в вічності. Не тільки ми будемо жити земним, а й думати про вічне, про те, що ми зібрали з поля цього життя. І ось сьогоднішня притча нам якраз і показує, що ми повинні були бути більш глибшими і дивитися на свою душу. Тому що ми створені Богом для того, щоб бути з Ним, щоб в нашому серці жили чесноти, щоб ми вже тут навчилися жити в Царстві Божому, відвідуючи храм і стаючи на молитву перед іконами, ми, щоб з'єднувалися з Богом. Тому що є програма, по якій ми розвиваємося і по якій ми маємо прийти до вдосконалення. Уявіть собі, що людина технічна розробляє ту чи іншу машину або комп'ютер. І ось дали їй завдання вдосконалити той чи інший прилад. І ось він думає, як я буду її вдосконалити? Я буду її прикрашати, зовнішньо робити ліпшу оболонку. І ось він приходить, от я зробив такий гарний прилад, але нічого в ньому внутрі не поміняв, не вдосконалив. І навпаки, є інша людина, яка знайшла нові принципи і вдосконалила прилад, який виконував набагато більше функцій. Так і ми не тільки повинні зовнішньо себе прикрашати, а думати, як ми себе можемо вдосконалити, зробити ліпшими.
І оце насамперед саме головне завдання. Ми можемо жити в простих домах, їздити на простих машинах, взагалі не мати їх. Але якщо в нас в душі є Бог, то ми можемо бути щасливі, тому що не той багатий, хто багато має, а той, хто задоволений тим, що він має, і він піклується про саме головне, про свою душу. Тому що, як каже Премудрий у Старому Завіті, як ріки не наповнюють море, так і багатий не може задовольнитись тим, що у нього є. І він каже, мені мало, давай більше. І якщо людина йде по цьому шляху, вона ніколи не може зупинитися. І чим більше вона має багатства, тим більше хоче. Так і сатана не спав з неба, тому що він більше хотів. І якщо людині дати більше, вона ще більше захоче зовнішнього. Буде ламати безкінечно житниці. Але уявіть, що дати їй все багатство, вона все рівно буде цим незадоволена. Тому що не для цього створена душа людська. Вона створена для Бога. Так ми створені, так нас створив Господь. Що ми тільки тоді можемо придбати спокій і мир, коли в нашому серці буде жити Господь. Ми не тому щасливі, що нам добре, а нам добре, тому що ми щасливі. У цьому і зміст життя. Коли з нами Бог, то ми маємо частину з Ним, маємо часть з Ним. І тому ми щасливі. А якщо нема цієї частини Бога в нас, то скільки б нам не дали в цьому світі, це нас не задовольнить. І ми будемо жити в гарно обставленій пустоті, але там не буде місця Богу. І тому і приходять і багаті до церкви. І до мене приходили і кажуть, нема в мене спокою. І тоді треба їм сказати, зламайте свої житниці для ближніх, поділіться з ними, підіть, зробіть добро, ідіть до церкви. Там ви придбаєте цю частину щастя, часть з Богом. І тоді душа наповниться тим багатством, ваші житниці наповниться тим багатством, про яке каже Господь сьогоднішній Євангелії. Тоді людина, коли збагатіє в Бога, вона буде щасливою, буде мати часть з Богом. І це ми повинні зрозуміти. Тому будемо Бога багатіти, частіше ходити в храм, очищати свої житниці на таїнстві сповіді від всякого бруду і багатіти в Бога, складати потихеньку, помаленьку в наші житниці чесноти. І тоді ми будемо і тут щасливі мати часть з Богом, і в майбутньому житті ми будемо з Богом. Амінь.